Вітаю усіх на своєму каналі, мене звати Vakul, і сьогодні розберемось, навіщо нам трофеї у 10 світі. Тож розпочнемо. От увійшли ви у гру, граєте собі, граєте, і от ці голови, окрім того, що займають місце в інвентарі, нічого корисного не дають. І якщо ви їх не викинете, то в кращому випадку візьмете з собою та повісите на стіну. От і все. До речі, це одне з призначень трофеїв. Але все ж таки у них є своє місце у грі. Незначне, але воно є. І полягає воно у таких чотирьох аспектах гри, а саме елемент крафтингу, джерело ефектів, елемент декору та обрання цілі для балісти. І усе по порядку. Трофеї з мобів необхідні для певних рецептів, а саме для того, щоб виготовити принаду для її використання у риболовлі. Річ у тім, що з кожним новим біомом риба в них буде ставати сильнішою та з прив'язкою до певного виду принади. І так, щоб створити необхідну, знадобляться трофеї троля, фенріра, фулінга, змія, гиді, дракона, вогневика та бикоящура. І щоб створити принаду, необхідні ці трофеї, та сама, вибачте за тавтологію, принада придбана у Хальнора. На даний момент у грі існує 6 босів, і кожен з них має свого трофея, а вони в свою чергу мають відповідні ефекти, які стануть вам у доступі, коли ви переможете боса та причепите його трофей на відповідне місце у священному колі каменів. І на мою думку, саме це використання трофеїв є провідним і важливим у грі. Щодо декору, усе просто. Ви вбили моба та у разі потреби можете почепити його трофей у себе, наприклад, на базі. Це може доповнювати вашу оселю та придати їй певної атмосфери. Деякі з трофеїв можуть навіть щось промовляти. Трофеї необхідні для використання балісти, а саме щоб вона коректно працювала та могла атакувати того моба, трофей якого ви покладете у неї. Ось таке коротеньке відео вийшло на цю тему. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Не забувайте писати коментарі та в разі чого мене виправляти, якщо я щось не сказав. Ставте вподобайку та можете підписатись на мій канал. Усім до нових зустрічей!